Я знаю, що він знаходився зі мною, знають люди, які були також там. Є фотографії, є записи. Подія сталася в центрі нашого міста, де є 12 камер. Наш слідчий відписав, що в той день в Кам'янці-Подільському всі камери не працювали, всі. На в'їзді в місто, на виїзді, на заправках. Скрізь не працювали камери 2 липня.
Как ни странно, довідку платить.
Як таке може бути? Вони вилучили відео, розумієте, подія сталася 2 липня, заява 6 липня. До нас додому прийшли 17 листопада. Ми коли кинули шукати відеозаписи, щоб щось підтвердити, їх не було, бо апарат не тримає таку велику кількість. І за цей період ми виїжджали за кордон. Ми з чоловіком, діти, садик, школа. Ми жили спокійно. Ми не знали, що вже в вересні наш слідчий на Сергія збирає всі довідки по всіх лікарнях, по його майну, по всьому. От в вересні вони вже знали, що це точно йде Сергій. Хоч по опису 1,55 м, 1,60 м не підходить, ми на першому суді кажемо, не може він бути. Привели свідків, алібі. Но наші судді говорять, що я зацікавлена особа, так як я дружина, мені не можна вірити. А от священника дружина не зацікавлена особа, хоч вона теж йде як свідок. Ми от з нею двоє свідки подій, вона говорить одне, я говорю друге. Ну я зацікавлена, а вона ні. У такому рішенні.
Ну, да, я хотів би додати до цього. Ну, от дивіться, в даній ситуації <clears throat> виходить, що ані потерпілий, ані його дружина, вони не були в суді в першому, їх ж не було, так? Значить, відповідності до старого, по старому кодексу суддя могла би так сказати. По новому кодексу, значить, ці свідчення визнаються дійсними тоді, коли людина особисто присутня на суді і дає відповідні пояснення в суді. Чому? Тому що людину попереджують про кримінальну відповідальність, розумієте? А в даній ситуації вона не могла повірити тим, кого не було в суді. Розумієте? Це є парадокс. Їхні свідчення вона взагалі не мала права брати до уваги, бо вони не були заслухані у суді. Це так вимагає новий кодекс, розумієте? По-старому, да, пішло би, а по-новому не може піти. І хотів би стосовно арешту сказати. По справі проходить тільки один Сергій. Тобто він,
За групове, де сидять, повинні сидіти троє, сидить один.
да, ну, значить, він по справі проходить. Значить, але чомусь наклали арешт і на майно дружини, розумієте? Це є брутальне та безкарне порушення майнових і немайнових прав людини. Яке має відношення в даному випадку, значить, Роксолана до того, що вони там вішають на Сергія? Ніякого. Але ж вони наклали арешт на все. Тобто вони хочуть забрати все майно. Це просто банда, яку треба всіх гнати.